Привіт! З вами Юля, власниця школи PolskiTu. В цьому році ми розберемо 6 найчастіших помилок, які заважають вивчити польську мову. Перша помилка – впевненість, що можна вивчити на місці. Звичайно, що можна це зробити, вам ніхто не заборонить, ніхто не скаже, що тобі не можна в'їхати в Польщу, якщо ти ще не знаєш польської, але це сильно ускладить навіть перші процеси, процеси знайдення квартири, процеси оформлення картки і так далі. Так, це правда. Всюди зараз вже є спеціалісти, які спілкуються різними мовами. Фірми стараються зараз надати таку послугу україномовний спеціаліст. Але це не означає, що всюди буде така можливість. Навіть такі банальні справи, як зняти квартиру, зараз зовсім не банальні, тому що конкуренція на одну квартиру значно вирісла в порівнянні навіть з минулим роком. І як розповідала моя учениця, яка в нас була вже тоді на другому місяці навчання, її вибрав власник квартири поляк серед 10 кандидатів тільки тому, що вона могла з ним поговорити польською, хоча вона вчила польську всього 2 місяці. Тому, звісно, можна вивчити на місці, але думка про те, що воно саме якось схопиться, що ви сходу будете запам'ятати нові слова, нові фрази, це абсолютно неправдиво. Це правдиво для дітей. Чому кажуть, що діти приїжджають і швидше говорять краще за батьків? Тому що в дітей краще розвинуті адаптаційні процеси. Так як діти просто слухають і починають говорити цією мовою, не вийде у вас, у дорослих людей, тому що у вас ці процеси вже так не працюють. І нам, дорослим людям, потрібна система для того, щоб вивчити мову і нормально нею спілкуватися. Наступна помилка – відсутність дисципліни, і я думаю, що тут все одразу зрозуміло. Якщо вам здається, що вистачить раз на 2 тижні щось почитати польською, тому що це легка мова, це не так. Чому дисципліна має таке важливе значення? На самому початку, коли ви тільки вивчаєте базу польської, дуже легко почути якісь інші слова неправильно, щось неправильно запам'ятати. І чим швидше ви пройдете цю необхідну базу, тим швидше ваш мозок почне сам з оточення сприймати інші слова і вчити. Бачите якусь вивіску, ви її прочитаєте і запам'ятаєте правильно. Поспілкуєтеся з кимсь, почуєте нову фразу правильно, якщо у вас вже є ця база. І саме на дисципліні будується цей перший фундамент, на якому ви потім зможете заїхати дуже далеко. Наступна помилка – відсутність балансу між теорією і практикою. Хтось каже, я включу 25 уроків, одразу послухаю підряд.
Хтось каже, я одразу в практиці, одразу з носіями все вивчу. Ні той, ні той підхід вам не допоможе заговорити польською грамотно. Чому? Підхід, коли ви тільки вчите теорію, вам взагалі не дасть заговорити, тому що ви будете знати всі ці розумні слова, типу дієслово, закінчення і так далі, і не справитеся в реальній ситуації. Якщо ж ви одразу починаєте говорити з поляками, так, ви зможете говорити, але задумайтесь, якої якості буде те, що ви говорите. Тому навіть на наших курсах ми стараємося балансувати це 50 на 50. 20 хвилин відеоуроку, там де ми пояснюємо, а потім ще від 20 до 30 хвилин на домашні завдання, де вам треба буде самостійно писати, відповідати на питання, виконувати, простим словом, практикуватися. Наступна дуже велика помилка – це зубріння без зупинки. Чому? Мене часто питають, який лайфхак, щоб швидко вивчити багато слів. Проблема в тому, що такого лайфхаку немає. Ви не вивчите одразу багато слів просто через зубріння, якщо не будете їх використовувати. Знову, це повертаємося до попереднього правила – баланс між теорією і практикою. Просто зубрити правила або підручники. Мене ще останній раз запитали за якийсь довідник з польської граматики, щоб його читати. Я кажу, ні, не можна читати просто як книжку довідник польської граматики, це вам нічого не дасть, тому що потрібна практика. Про що ще варто згадати? Я дуже люблю, коли учні намагаються черпати інформацію з різних джерел, але велика помилка набрати одразу багато матеріалів із застосунків і не користуватися ними. Чому? Тому що коли різних матеріалів забагато, коли в мене лежить 10 книжок до польської вдома, я не буду знати, з чого починати, і буду сумбурно користуватися то однією, то іншою. А в граматиці, взагалі в вивченні мови, дуже важлива методика. Ми починаємо, наприклад, на курсі він у нас складений тема за темою не випадково. Ми спеціально починаємо з однієї теми, вже на основі якої можемо пояснювати наступну тему. Тобто послідовність тем теж важлива. Та як презентуємо матеріал, теж дуже важливо. Тому якщо ви на початку своєї дороги і ви вже понабирали 10 підручників, скачали 3 аплікації, тобто 3 додатки і ще 25 каналів польської, виберіть кілька джерел і скористайтеся спочатку ними, і тільки потім переходьте до наступних, не робіть з цього каші. І остання, але дуже важлива думка.
Це неправильно думати, що кожна помилка – це провал. Це не так. Просто змиріться одразу, особливо якщо тут є перфекціоністи. Одразу змиріться з тим, що кожне ваше речення на початку вивчення буде мати в собі помилки. Ви будете говорити з помилками досить довго, тому що, щоб дійти до рівня, де вже немає граматичних помилок, лексичних помилок, треба хоча б вивчити до B2, і там теж будуть ставатися з вами помилки. Тому це цілком нормально. В нас деякі учні на курсі кажуть: ой-ой, я припустив в цьому завданні стільки помилок, що робити далі? І коли ми перевіряємо це домашнє завдання, ми бачимо, що там абсолютно стандартні помилки, які робить кожен учень, який вивчає польською. Тому не дозволяйте, щоб коли ви бачите або чуєте, що десь помилилися, щоб це вас повстримувало перед тим, щоб ви говорили далі. Просто одразу зрозумійте і спробуйте прийняти той факт, що в найближчий час ви будете говорити з помилками. І це абсолютно нормально. Які ви можете дати поради для тих, хто тільки починає вчити польську, або що вам зараз допомагає не здаватися і продовжувати вивчати? Поділіться своєю думкою в коментарях, я буду все читати. З вами була Юля, канал PolskiTu, і тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.